Посадка кизила – це викопати неглибоку ямку по розміру саме ось того кому, який ми викопали. Весняні посадки не признаю я, тому що деревині потрібно вже починати вегетувати. Дивіться, які гарні саджанці, да? Коренева система. Вітаю, Миколаїв, сьогодні у нас 16 грудня, 25 рік, зима. Зима на носі, не на носі, а вже прийшла в ніс, так сказати, вже б'є в ніс. Але бачимо, у нас вон навіть інжири ще висять і був приморозок, але він нічого не поморозив. Що ми робимо? Сьогодні зимою ось маємо щеплені, собі робив колекцію, дещо продавав. Лук'янівський кизил, такий саджанець. Обкопуємо, ось так, я казав, я вдома як пересаджую, або хто з місця купує. Ось так ми, бачите, навіть підняти тяжко. Зараз візьмемо лопату свою супер. Підняв отак, ось так з комом землі. Зараз я його на плівочку положу і перенесемо, пересаджуємо. Робив я, придбав був живці. Не знаю, люди запитують, я й втратив навіть телефон, заглючив контакти. Лук'янівський у нас є, був Олена. Ну, для себе ми зробили екзотичний. Бачите, як зима, бур'ян, як пішов мілкий бур'ян. Не знаю, у вас є він ось такий бур'ян? Скажіть, як він називається? Ось такий бур'ян, який застелює, він не вимерзає нічого. І застелює восени всю землю, все, вон, полуниця заросла. Так що такі справи, працюємо. Сьогодні ще в планах пересадити жимолость. У нас є там, купували роки 2 чи 3 назад в Олега Савейка, такі маленькі, бачите, рукавички незмінні, порвані, так, некрасиво, але красота в нашій праці не саме головне. Будемо пересаджувати жимолость, мабуть, покажу потім. Ну і вся посадка кизила – це викопати неглибоку ямку по розміру саме ось того кому, який ми викопали. І положити, чуть-чуть підсипати і пролити водичкою ось там знизу, щоб під ком затік ґрунт, для того, щоб там пустот не було. Все. І вся посадка. Саджати дерева можна і потрібно. Поки є плюсові температури, саме кращий момент для посадки – це саме зараз. Поки все спить. Весняні посадки не признаю я, тому що деревині потрібно вже починати вегетувати, зростати.
А вона ще навіть не вкорінилася, немає зв'язку коріння з землею, і вона сама по собі не вегетує, а спить. Виходить, що ми пробуджується верхівка, прогрівається, а корінь не працює. І потім ми отримуємо слабкі саджанці, які дуже погано приживаються. Потім дуже, якщо прижились, дуже погано зростають. Так що саджаємо, не сидимо в теплих хатах. Потрібно працювати. Нашим хлопцям там набагато гірше. Тримаємось, буде все добре. Ну все, на що сьогодні вистачило часу, це посадити кизил і захекався трошки. Ожину. Є відео на каналі, як я обрізав ожину, і ось такі саджанці ми откопали. Дивіться, які гарні саджанці, да? Коренева система. Є відео на каналі, колись я знімав, як правильно сформувати з цього саджанця. Є ось такі, а є ось такі. Там завдатки таких корішків. І ми все висаджуємо ось тут у нас в цьому садку. Попід сітку. Планую тут зробити шпалеру. Ну, прикріплю відео те, якщо не забуду. На рахунок того, як я обрізав ожину і там шпалеру робив із крапельної стрічки і звичайних посадки накопати стовбів. Дуже мені сподобалося. І зараз ось висаджуємо ось так прямо один біля одного, 50 сантиметрів будуть, можливо, саджанці на наступний рік. А можливо, будуть тут і зростати та плодоносити. Фух. Будемо збирати ягідку. Дуже смачна, дуже ароматна ягода. Не знаю сорту, але таке, я казав вже, дружина варила з нього варення, то його неможливо майже їсти, тому що дуже такий, як парфуми, дуже аромат великий. То розбавляти потрібно на чай якраз, коли розбавляєш, або вино, те, що потрібно. Тримаємось, працюємо і буде все добре.